Майже 10 років тому російський агресор захопив наш Крим і Донбас. Сьогодні вогнем палає вся наша країна.
Ворог прагне знищити нашу свободу, нашу ідентичність, але здолати нас неможливо, бо ми, українці, нескорені, незламні, непереможні.
Мужньо і героїчно виборюємо свої права, які закарбовані в нашій Конституції: права на волю, свободу і незалежність.
Вірність гідності,
вірність стійкості,
від незламності
і до ніжності,
це сміливості,
наші якості,
особливості нашої нації, мудрість пращурів,
чуйність матерів,
від нащадків всіх
і до наших днів.
Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід.
Лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події
там є моя надія,
допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Слава тобі, Україно, від роду до роду. Ми відстоїмо нашу свободу.
Захистимо Конституцію, велич закону та права. І буде наша воля.
І буде наша держава.